Вітаю всіх на каналі "Канада – моя історія". Мене звати В'ячеслав. Вчора прем'єр Манітоби публічно оголосив, що він об'являє війну безхатькам і війну наркоманам і неадекватам, які заполонили вулиці Вінніпега і вулиці Манітоби. Він сказав, що тепер всіх таких неадекватів, всіх, хто створює загрозу для нормальних людей на вулицях Вінніпега, будуть примусово відправляти в спеціальний центр. До речі, цей центр побудували вже близько 3 років тому назад, і до цього дня уряд Манітоби намагався умовити людей, наркоманів, цих безхатьків, неадекватів, щоб вони самі переїжджали в цей центр, щоб вони залишали вулиці і переїжджали в цей центр. Це класний сучасний центр. Це не кожен санаторій має такі можливості, які має цей центр, і таке обладнання. Але вони не поспішали, вони не хочуть залишати вулиці, їм подобається бродити по вулицях, чіплятися до нормальних людей. І ось тепер наш прем'єр сказав, що все досить. Він серйозно налаштований зробити Вінніпег безпечним, зробити Манітобу безпечною. Як він сказав, повернемо місто, повернемо вулиці, повернемо зупинки громадського транспорту нормальним людям. Приберемо всіх наркоманів, всіх неадекватних людей, всіх з вулиць. Тобто це тепер будуть робити примусово і примусово будуть утримувати цих людей в цьому центрі, поки вони там не пройдуть лікування або щось інше, поки вони не стануть знов адекватними, так, і не будуть створювати загрозу для нормальних людей. Це класна новина. Сподіваюсь, що так і буде. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї ініціативи нашого манітобського прем'єра. Обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку. Не забудьте ці три важливі речі: підписка, вподобайка, коментар. Ну, а ми з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!